З початку дві тисячі двадцять четвертого року американський долар в Україні подорожчав на дві гривні три копійки або на шість відсотків. Нині у банках та обмінниках в середньому можна купити один зелений за сорок гривень дев'яносто копійок.
Добрий день. А підкажіть, скільки долар зараз?
Ви хочете купити?
А, так, купити хочу.
Ми продаємо сорок одна гривня десять копійок. сорок один десять.
Добрий день. А підкажіть, скільки долар, якщо купувати?
Чи вплинуло подорожчання долара на купівельну спроможність дніпрян та у якій валюті люди зберігають гроші?
Не знаю, чесно кажучи, нейтральне.
Ну, це ж зростання цін і зниження, як то кажуть, купівельної спроможності гривні.
Колись я зберігала в гривні, це було дуже вигідно, тому що там багатше, більше був процент. І я зберігала в гривні. Але зараз, мабуть, все-таки в доларах.
Мабуть, вигідніше чи стабільніше зберігати все ж таки чи в доларах, чи в євро. Ось так. А, ну, це більш стабільна валюта. В нас зараз проходить інфляція, тому, як я вважаю, то гривня, мабуть, не самий надійний е, на сьогодні варіант збереження.
Звичайно, в гривні на сьогоднішній день кошти зберігати не можна.
А чи є у вас особисто?
Так, в мене є і доларний еквівалент, і трішки гривневого еквівалента, і євро, також біткоін, <laughs> криптоманія.
Але більшості віддаєте перевагу долару, ніж гривні.
Е, так.
Коливання валютного курсу впливає на підприємців. У цьому магазині закуповують автозапчастини за кордоном в іноземній валюті. Вочевидь, це впливає і на формування ціни.
Закупівля йде в доларах, розмитнення також, потім все на цю всю суму додається. І, звісно, коли долар росте і закупівельна ціна збільшується, тому це відображається і на клієнтах, тому що або ціни зростають. Також багато постачальників, які кожен день йде прирівнювання до курсу долара на сьогодні, у деяких тиждень-два йде перерахунок і знову підвищення цін.
Проте у компанії намагаються утримувати ціни, через що втрачають і власний прибуток.
Так, наш зараз прибуток менший, чим був раніше, але в залежності від того, що долар росте, ми намагаємося стримувати ціни, тому що зараз купівельна спроможність клієнтів зменшується з кожним днем, також через ситуацію в країні, і ми вимушені зменшувати ціни, щоб люди купували.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року в Україні долар продовжить дорожчати, проте не катастрофічно. За прогнозами експертів, він не перевищить позначку у сорок дві гривні.
На двадцять четвертий рік середньорічний курс становить сорок сім.
Ну, тобто, об'єктивно, якщо до червня місяця перших півроку курс був менший сорока, то, напевно, для того, щоб вийти на цифру сорок сім, він буде вищий сорока і сім десятих, власне, в другій половині року. Е, багато він не виросте однозначно, але я думаю, що сорок один, може навіть і сорок один з половиною, до кінця року ми таки побачимо.
Експерт впевнений, що на ціну, наприклад, сезонних овочів це ніяк не вплине, бо більшість городини вирощується в Україні.
Оце все, що йде з відкритого ґрунту, це наше з вами виробництво. Вони на курс долара і на них курс долара впливає не дуже сильно. Тому я думаю, що якраз тут ситуація, все залежить від врожайності. Якщо буде хороша погода, якщо буде велика пропозиція, то ціни однозначно будуть падати.
Експерти радять не зберігати готівку вдома, краще покласти гроші в банк під відсотки.
На сьогоднішній момент, на мій погляд, найбільш вигідним е- зберіганням грошей є гроші, які ви вкладаєте в облігації внутрішньої державної позики. Тобто, з одного боку, ви отримаєте дуже хороший відсоток, який вже чистий від оподаткування, а з другого боку, е- ви допомагаєте реально Україні.
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.